Всім привіт-привіт! Ми продовжуємо з вами наш публічний експеримент і будемо сьогодні купувати наступний актив в наш портфель. А, нагадаю, що ці гроші, які я зараз буду інвестувати, я зекономила, а значить заробила. Коли я купувала собі сумочку в Венеції, мені повернули tax free п'ятдесят п'ять євро, п'ять я прогуляла, скажу чесно, а п'ятдесят завела на біржу. Вони у мене тут відображаються в ю ес ді ти, і зараз ми з вами будемо їх інвестувати. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, ставте лайк для того, щоб щотижня ви отримували нагадування про нові відео, і ми разом з вами дивилися, що ж відбувається з цим експериментом. А, так, давайте подивимось на попередній актив. Ми з вами купували <clears throat> Ефіріум, ви можете його побачити тут. Він у нас трошки а, просів в ціні, да, ми вкладали п'ятдесят ю ес ді ти, зараз ви бачите, як мінус чотири сорок шість ю ес ді ти на балансі. Я нагадую, що це нормально, тому що ціна криптовалюти завжди коливається, і настане момент, коли вона буде рости, да, і тоді ми зможемо побачити плюс. А на даний момент, оскільки вона скоригувалася, я хочу ще раз купити цей же актив, тому що по ньому зараз дуже класна ціна, і, відповідно, таким чином ще й усереднити нашу ціну купівлі. Да? Тому давайте підемо це зробимо. Так, давайте зразу зайдемо в торгувати, так буде швидше. Торгувати. Біткоін теж хочу купити, але <clears throat> поки що, <laughs> поки що не його час. Так, я собі обираю E T H. Ціна зараз тисяча дев'ятсот, ми купували з вами за дві тисячі дев'яносто, хто пам'ятає. І зараз купимо а, по маркету. Ми з вами купуємо, хоча, до речі, лімітними ордерами теж, теж можна користуватися, але давайте а, так, щоб нам з вами було простіше. Да? На максимум, скільки у нас є грошей, купуємо Ефіріум, ціна тисяча дев'ятсот два. Підтвердити. Так, є, він купився. Давайте зараз подивимось. Зайдемо в активи і подивимось все, що в нас є на балансі. Активи, спот. Да, на споті у нас зберігається. Зараз ми подивимось. Так, дійсно є, його стало у нас більше, да, його вартість також більше. Зараз внесемо нашу цю інформацію. От видно якраз те, що ми купували з вами сьогодні. Беремо кількість, копіюю одразу. І в гаманець додаємо ефіріум, кількість, трошки вище у нас ціна, дев'ятсот вісім.
Час я зміню, да, щоб у нас одразу підтягнулося дані. Так, у нас було п'ятдесят ю ес ді ти. Да, додати транзакцію. І що ми бачимо з вами? Що ми бачимо? Тут ми бачимо зміну ціни за двадцять чотири години, а тут ми бачимо взагалі, да, тобто на даний момент у нас є а, поки що мінус, да, в нашому портфелі, тому що ціна активу вона стала у нас коштувати менше, да, ніж наша середня ціна закупівлі. Давайте подивимось, відкриємо. Тут наші дві купівлі є. Перша ціна була дві тисячі дев'яносто, друга ціна тисяча дев'ятсот вісім, і у нас середня ціна купівлі тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири. Бачите, через те, що ми купили по різним цінам, да, вона усереднюється. От, і таким чином у нас з вами шикарна, я вам хочу сказати, ціна для купівлі ефіріуму. Далі будемо спостерігати, да, що буде відбуватися. Звичайно, будемо чекати росту ціни. І дуже класно, що ми бачимо з вами спочатку не ріст, а зниження. Ми з вами навчимося правильно на це реагувати і використовувати зниження ціни для того, щоб докупити актив і усереднити також нашу точку, так звану входу, да, нашу середню ціну купівлі. Ну що, друзі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, наскільки вам цікаво, чи розумієте, що ми з вами робимо, які у вас виникають питання. І вже дуже скоро з вами знову побачимось і буду купувати новий актив в наш портфель.